Привіт, друже, а ти знав, що на PlayStation 5 є прихований браузер? Якщо ні, то я тебе зараз навчу, але з тебе лайк та підписка. І так, на PlayStation 5 з самого моменту її виходу браузера не було. І як нещодавно з'ясувалося, це пов'язано в першу чергу з існуванням хмарного сервісу Xbox Game Pass, який у свою чергу є прямим конкурентом ігрових сервісів PlayStation. Так що Sony вирішила підстрахуватися і просто підрізала браузер. Але це не значить, що ним зовсім не можна користуватись. Так що для того, щоб зайти в браузер, робимо наступне. Тиснемо центральну кнопку PlayStation, заходимо в Game Base, знаходимо будь-якого друга та пишемо йому у меседж посилання на Google або будь-який сайт. І з недоліків цього браузера варто відмітити, що тут не можна дивитись фільми на весь екран. А от однозначним плюсом являється те, що ми можемо дивитись фільм або YouTube в окремому віконці, як це колись було реалізовано на Xbox One.